Ціна, вона на ринку, розумієте, європейцям, ну, вони ж виходять з того, що вони ж так само вимушені зараз певні обсяги купувати за цією шаленою космічною ціною. Але тут не тільки питання ціни. Зрозуміло, що треба і фінанси відповідні мати, але ми бачимо, що рішення приймають наші партнери, союзники, в першу чергу Сполучені Штати, додаткові гроші виділяти. Але тут є ще технологічні проблеми. Цього газу фізично можна, ну, важко доставити. От, наприклад, я вам пояснюю, запускається газопровід Норвегія, Польща, але в свій час Україна не зробила все належне, щоб побудувати інтерконектор. Тобто такий, ви розумієте, функції, не пристрій, а систему, яка б дозволила фізично цей газ купити і доставити до України з Польщі. І там дуже обмежені, там дуже, ну, такі невеликі обсяги ми можемо доставляти. Тобто це точно нас не врятує. Головний, де можна це брати, це із Словаччини, більш-менш там пропускна здатність нормальна, але абсолютно не факт, що там буде цей ресурс. Навіть якщо Сполучені Штати доставлять цей ресурс у вигляді скрапленого газу в порти Європи, розумієте? Ну, для того, щоб заміщення так само зробити. Але заміщення ми можемо зробити, як на мене, тільки з одного джерела. Це з труби, яка йде на Європу з Росії, і за якою Україна виконує свої зобов'язання зараз по транзиту, розумієте? А і якщо там є газ, то можна заміщувати, тобто ми заберемо з труби, але там десь в Європі американський газ потрапить до споживачів. Тобто баланс буде збережений. Якщо там немає, не буде газу, а це теж абсолютно реальний сценарій, ну тоді важко буде замістити. І тому це все треба було робити, накопичувати саме до того, коли уряд і ставив завдання 19 мільярдів. Тому не випадково, розумієте, ця цифра взялася. І ще раз констатую, постанова уряду 19 мільярдів, буде реально 14,5. Ми переможемо, ми перезимуємо.